Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Угнівенко. двадцять четвертого серпня до Чаплиного прилетіло вісім ракет Російської Федерації. Крім великих людських жертв, у селі було повністю зруйновано або пошкоджено десятки будинків. Вже наступного дня туди поїхала команда дніпровських підприємців. Це співзасновники української компанії з виготовлення систем скління Євген Довгун та Олексій Манько. Вони вирішили відновити декілька помешкань. Працівники підприємства відновили будинок Анатолія та Алли з Чаплиного. Тепер у цій сім'ї нові вікна та дах. Вибуховою хвилею у них вибило всі вікна, і велика родина з настанням осіннього похолодання могла залишитися наодинці зі своєю проблемою. Також за свій рахунок підприємці замінили дев'ять вікон у будинку шістдесятитрьохрічної Наталії Григорівни, яка після втрати своїх двох дітей сама виховує вісім онуків. Також Євген Довгун та Олексій Манько допомагають Збройним силам України. Їм передали вже сім автівок, заповнених коліматорами, генераторами, прицілами, бронежилетами, які тепер слугують для транспортування поранених та інших логістичних цілей. Детальніше про допомогу мешканцям Чаплиного та Збройним силам України розповідають підприємці Олексій Манько та Євген Довгун.
Я народився в Чаплині, в школу ходив там, это моя родина. двадцать четвёртого числа, как мне начали звонить все родственники, соседи, друзья, как бы сразу война, можно сказать, тронулась нас в этот день. Долго не думая, сразу же там двадцать шестого числа виїхали в Чаплине подивитися, що там натворили ці орки. Ті розірваті ями, будинки без скла, без криш. Саме печальне – це люди, в яких смуток в очах був. І люди не знали, що їм робити, як жити далі. Вони були, як вроді би, загнані в тупік. Більше п'ятдесяти штук було зруйнованих будинків по чотирьох вулицях, які були прибережні до залізничної дороги. Ми питалися допомогти тим людям, яким ніхто взагалі не хотів допомагати. Це люди, які не працюють на залізниці, не працюють там в яких-то госслужбах, образно люди, які нікому не треба. Планували спочатку, може, треба комусь там допомога в техніці, в посуді, в мебелі. Те, що можна зараз поїхати купити швидко, ну, людям на перший час допомоги. Потім, як почали ходити по вулицях і дивитися на це все зруйнування, то зрозуміли, що можемо більше, давай попробуємо по максимуму допоможемо тими самими вікнами, так як ми спеціалізуємося на вікнах. Перший день, коли ми були, ми, ми там були раз чотири-п'ять, То перший день нам сказали, ну, роздали ми свої телефони людям, що треба, чим зможемо, тим поможемо. Всі якби більше обращалися до нашої старости селищної ради, а вона вже нам телефонувала і там просила ту мікрохвильову піч, то чайники таке, як ми привозили. І ми, ну, якби довго навіть не думали і вирішили, що треба сразу ставити вікна, а коли приїхали, побачили, то в людей даху немає, вирішили, що треба робити і те, і те, хоча ми з кришами якби не працюємо, но знайшли людей, які відгукнулися, за два дня відремонтували дві криші з нуля, как би, ну, за свої гроші покупали матеріали, а люди з роботи допомагали хто як міг. То йти тільки вперед, дай Бог переможемо і в нас закриють небо хоча б, і люди тоді хоч розправлять крилля, тому що зараз кожен боїться щось строїть, щось планувати, куди завтра, куди сьогодні прилетить, ніхто не розуміє це. Но дасть Бог, ми віримо в ЗСУ, що буде перемога, і тільки вперед, ні шагу назад. Как бы, ну, так само і в бізнесі.
Коли ми туди приїхали перший раз, приємно було бачити, як всі люди скооперувалися, і кожен сусід сусіду допомагає, всі допомагають. Також ми побачили дуже багато техніки, почали з'ясовувати, що це за техніка, від кого вона. І з'ясували, що тим людям, які працювали на Укрзалізниці, Укрзалізниця виділила техніку, людей, вставляли і вікна, там ремонтували і кришу, тобто вони допомагали. Ми з першого дня війни допомагаємо З С У. Ми вирішили не розповсюджувати нашу допомогу на всіх, не розмазувати її, а допомогти конкретно одній сім'ї. Потім ми з'ясували, як сказав Олексій, що його знайомим треба допомога. Ми приїхали до них, це їх звуть Анатолій та Алла. Поки ми там розмовляли, знімали заміри, Анатолія, це хазяїн будинку, його набирали волонтери, він сказав, що приїхали хлопці, які допомагають ставити вікна та будуть відновлювати кришу. Передали мені слухавку, і волонтери мені сказали, що також в Чаплина є ще один пошкоджений будинок, дуже попросили допомогти, так як в цьому будинку живе старенька жіночка, а в неї під опікою вісім неповнолітніх дітей. І ми, звичайно ж, після того, як зняли всі заміри у Анатолія та Алли, поїхали до цієї жіночки, Наталка її звуть. Ми зняли заміри у неї, і таким чином ми планували допомогти відремонтувати один будинок, але так вийшло, що допомогли двом будинкам. З першого дня війни ми з Олексієм вирішили, що ми не будемо стояти осторонь та допомагати нашим хлопцям в З С У. На даний час ми відправили на фронт за власний кошт сім автомобілів.
які були повністю загружені від смаколиків, газірованої води, шоколадок, енергетиків до бронежилетів, касок, коліматорів. Із останнього, буквально два-три тижні назад, ми відправили шістдесят п'ять комплектів нової форми. Для допомоги виключно наші кошти. У нас нема ні фонду ніякого, ми ні з кого не збираємо. Там були спочатку спроби щось зібрати, ну, нічого з цього не вийшло, тому я вже бросив цю ідею, і ми просто допомагаємо власним коштом, наскільки можемо, наскільки допомагаємо. Ми вибрали саме такий шлях, ми допомагаємо виключно тим людям, яких я знаю особисто, або тим людям, ну, яких рекомендують ті люди, які мене знають. Ми не відправляємо гроші в фонди, ми вибрали другий шлях допомоги. Від початку війни ми зовсім не скоротили нашу команду. Перші там два місяці, коли зовсім було незрозуміло, як далі жити, що далі робити, ми виплачували заробітну плату нашій команді, старали, намагалися максимально всіх наших співробітників підтримувати. Наразі потроху-потроху тримаємо бізнес власними коштами, власними заощадженнями. Ми розуміємо, що ті люди, які та частина нашої команди, яка працює з нами, якщо З С У допомагаємо, там от в Чаплине відновлювали будинку, то, то чому ми не можемо допомогти своїй команді? Саме цьому ми намагаємося їх підтримувати по максимуму. Ми нікого не скоротили і не звільнили від початку війни. Наразі в команді працює шість-десять людей. Все залежить від об'єму заказів, саме об'єму роботи. З С У наш щит, але кожен повинен допомагати не тільки З С У, але й один одному. Наразі вже, як мені здається, немає дніпровських, харківських, сумських чи київських. Ми всі українці. Саме цьому ми переможемо, благодаря нашому єднанню. Героям слава!
Героям слава!
Це були співзасновники української компанії виготовлення систем скління із Дніпра Євген Довгун та Олексій Манько. Вони вирішили відновити декілька помешкань у Чаплиному після прильоту восьми ворожих ракет Російської Федерації двадцять четвертого серпня. Також підприємці допомагають Збройним силам України. Мерія Дніпра в десять разів збільшить матеріальну підтримку містянам, які постраждали через ракетні обстріли росіян. Рішення планують затвердити під час найближчої сесії міськради. Про це заявив міський голова Дніпра Борис Філатов. Гроші виділятимуть або через резервний фонд мера, або профільний департамент соціальної політики. Відповідний механізм наразі розробляється. Також Борис Філатов зауважив, що після останнього прильоту, який стався у Дніпрі декілька днів тому, на заміну вікон тільки в будинках О С Б Б потрібно три з половиною мільйони гривень. По будинках містян, якими опікується департамент житлово-комунального господарства, підрахунки ще тривають.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. А зараз дізнаємося про ситуацію у Лозуватській громаді Криворізького району, розповідає голова громади Віталій Яценко.
Наша громада з першого дня також, як і вся наша держава, почала працювати на забезпечення безпеки нашої території. Ми з першого ж дня почали формувати стратегічний запас продуктів харчування, медикаментів, одягу і всього іншого необхідного для життя нашої громади. Ми розуміли, що будуть переселенці на нашій території, тому ми формували запас і для них також. До цього процесу долучились підприємці, всі мешканці нашої громади. Я дуже гордий і щасливий, що люди всі стали як один, всі зрозуміли важливість, що треба бути разом, і ми почали цю допомогу людям, які потребують цього. На нашій території було більше ніж тисяча шістсот переселенців. На сьогоднішній день перебуває вісімсот дев'яносто п'ять переселенців, яких ми забезпечуємо і продуктами харчування, і засобами гігієни, медичні послуги отримують. Також ми працюємо з організацією «Лікарі без кордонів», які надають психологічну допомогу їм. Кожної п'ятниці вони на нашій території і допомагають людям, які цього потребують. Також мешканці нашої громади долучилися до допомоги районному штабу, тому що формувався запас продуктів і для всього Криворізького району. Також наші підприємці і фермера до цього долучилися. Це дуже велика була допомога. Взагалі, якщо порахувати, то за цей час нашої громади було роздано більше ста тонн допомоги. Вчора ще прийшла там допомога від організації. Я дуже вдячний всім волонтерам, всім організаціям, які надають нам цю допомогу, тому що люди потребують як ніколи сьогодні. Також на території нашої громади вже на фінальній стадії завершується проект «Офіцер громади». У нас буде працювати чотири офіцера громади. Ми виділили два мільйони шістсот двадцять тисяч на придбання автомобілів для них, зробили приміщення, поробили ремонт і закупили оргтехніку. Уже наші офіцери пройшли навчання. Зараз вони на практиці і найближчим часом вже почнуть працювати на нашій території. Для нас це дуже суттєва допомога в забезпеченні безпеки на нашій території. Всі підприємства працюють в штатному режимі, вся бюджетна сфера працює також в штатному режимі, медицина забезпечена запасом медикаментів. Також біля чотирьохсот переселенців заключили декларації з нашими сімейними лікарями і отримують вже офіційну допомогу. Що стосовно освіти, то одинадцять навчальних закладів, вісім садочків у нас, всі вони працюють дистанційно. Є у нас також діти, які знаходяться на окупованих територіях, але дистанційно навчаються в наших закладах. Також сорок шість дітей-переселенців навчаються в наших закладах. Тобто освіта працює, працює музична школа, більше ста шістдесяти дітей навчаються там, вони дистанційно, але педагоги і до них виходять, проводять навчання і вдома, тому цей процес іде настільки можна в цих умовах. Також інклюзивний центр працює, надає допомогу не тільки нашим дітям, а дітям із других громад, із міста, із других територій. Там також займаються з дітьми з особливими потребами. Всі заклади торгівлі працюють, всі аптеки, тобто на території нема ніякого дефіциту. Близькість до міста Кривого Рогу дає можливість завжди свіжі продукти підвозити, тому все стабільно працює, іде на нашій території процес збору врожаю. Зернові культури вже зібрали всі наші фермери, зараз йде збір сонячника, залишилась кукуруза. Ми сподіваємося, що зерновий коридор буде працювати, тому що це вкрай необхідне для наших фермерів, для реалізації їхньої продукції, тому що від них залежить життя нашої громади. Тому ми сподіваємося, що і надалі цей процес буде рухатись. Щодо підготовки до Опалювального сезону, то котельні наші підготовлені на сто відсотків, проведений тендер на закупку пелет, все готово. Щодо газових котелень, то зараз підписуються договори з НАК «Нафтогаз», і на сто відсотків у нас котельні готові. Також у нас п'ять одиниць прибиральної техніки підготовлені до роботи зимою, закуплені посипочні матеріали, і все йде по плану так, як потрібно. За цей час депутатський корпус постійно збирався для проведення сесій, для вирішення всіх нагальних потреб, для виділення коштів на функціонування всіх наших закладів, також на виділення коштів для допомоги нашим захисникам. Наша громада в цьому приймала також участь, тому все в робочому режимі, всі як один працюють. Триває посівна, звичайно, що дуже скрутні часи в цьому році для наших аграріїв, але вони знаходять ресурс для того, щоб засіяти, розуміючи, що держава не може бути без хліба, тому вони залучають всі свої ресурси для того, щоб в наступному році також був врожай і ми всі були з вами з хлібом. Мабуть, дев'яносто відсотків тих, хто виїхав, вже всі повернулися. Слава Богу, дякуючи нашим військовим, лінія фронту од нас віддаляється, тому люди розуміють, що у нас вже більш-менш безпечно, повертаються. Зараз все добре.
Це був голова Лозуватської громади Криворізького району Віталій Яценко. Він розповів про актуальну ситуацію у громаді на сьогоднішній день. Це була програма «Тема дня». До ефіру її підготували ведуча Світлана Гнівенко та звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Максим Гейко. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.